Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас і ворог, да, зовні, причому не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, потім це негатив, злості і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається. От просто з людьми, які поруч далі це іде в соцмережі на людей, коменти, хейт, і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є на 7 в телефон. Люди просто заходять і у них же що, Акаунти часто без аватарок, без номеров телефону. Відповідальності ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. То скільки вже за кордоном, Я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували.